Це таке слово, яке називається «я спробую». Рано чи пізно ви прийдете до того, що якась обставина виникне на вашому шляху така. Шива вивів таких 7 секретів успіху. Сумніви забирають енергію. І рішучість дає енергію. От уявіть, мозок направляє свою енергію в ту точку, і там відбувається от вогонь. Намаскар, друзі. Принципи успіху як в духовному житті, так і матеріально, вони є одні й ті самі. Чітко одні й ті самі, і той, хто знає їх, той досягає успіху в будь-якій сфері свого життя. Приблизно 7 тисяч років назад на світі жив такий величний йогін, назвали його Садашива або Шива, і в нього була дружина Парваті, і дружина була в нього дуже любляча, дуже добра, і вона піклувалася про людей. Вона ходила, дивилася, що люди, які є по-справжньому хороші, вони роблять духовну практику, вони є віддані. Але не завжди вони є успішні, не завжди вони є ефективні. Тобто вона помітила, що успіх саме в духовній практиці, він не завжди супроводжується якоюсь ростом ефективності, працездатності, досягнень на роботі і так далі. От. І вона задала своєму чоловіку питання, а Шива, він був величний, він знав відповіді на всі питання. І в цих от розмовах Шива вивів таких 7 секретів успіху. 7 секретів, яким потрібно слідувати, щоб досягнути успіху в будь-якій сфері. Ми сьогодні поговоримо про перший з них, і саме найважливіший – це є тверда рішучість щось зробити. Тобто твердий намір щось досягнути. Коли є твердий намір, є чітке рішення, я оце роблю, я оце доб'юсь. Ви сідаєте в медитацію, що б не сталося, чи ви там втомлені пішли з вечором з роботи, чи дитині якісь багато уроків задали завтра в школу, чи по роботі якийсь там звіт треба доробляти, так? Чи щось там нога болить, чи спати хочеться, чи ну неважливо що, все, я вирішив, я це зроблю. Ви сідаєте і це робите. Там думок багато відволікає, ще щось, неважливо, я це зроблю. Чи ви хочете бігати піти? От чітко я буду бігати кожен ранок, без пропусків. Ви вийшли, дощ, не дощ, ну, треба бігти. Сказали собі, що треба, все, значить роблю. Так? І навпаки, коли немає твердої рішучості, коли ви закладаєте вже на початку собі от шанс невдачі. Це що таке? Це таке слово, яке називається «я спробую». От, вийду завтра на вулицю, да? Тобто, ну, спробую побігати. Що це означає «спробую побігати»? Що я подивлюся за вікно, якщо погода буде нормальна, я піду. Якщо погода буде погана, я не піду. Так. Якщо встав з тої ноги, я піду побігаю. Якщо не встав, <laughs> ну, піду далі спати. Тобто, отак от. Тобто в цьому слові «спробую» вже шанс невдачі закладений. І рано чи пізно ви прийдете до того, що якась обставина виникне на вашому шляху така, яку ви не зможете здолати. І навпаки, коли ви кажете, я це 100% зроблю, На початку з'являються якісь перешкоди. Тобто Всесвіт наче вас випробовує, а чи дійсно ви хочете чогось, чи дійсно ви хочете медитувати, чи дійсно ви хочете займатися асанами кожен день, чи дійсно вам потрібно то вегетаріанство, чи ви хочете змінити спосіб життя, стати здоровою людиною, щасливою. А чи ви готові на це? І Всесвіт може якісь перешкоди такі долати. Перевіряти цю вашу рішучість. Але якщо вона у вас є, ви перейдете ці всі перешкоди, і в один момент щось вам завжди мішало, і воно все розійдеться. Наступить другий етап вашої духовної практики. Тоді, коли вам світ, наоборот, все сприяє. Тобто все не зрозуміло, що вам це дійсно треба, ви не відступитесь. І все, вам дороги всі відкриті. Всюди зелене світло йде. І воно дійсно на практиці воно і так є. А якщо я спробую, ну, будуть ті самі перешкоди, як і в першому випадку. Але просто в цьому випадку ви не зможете їх перейти. Тому що вони будуть сильніші за вас. У вас немає такого чіткого наміру. Так само ви хочете досягнути успіху в кар'єрі, все, ставите чіткий намір, я оце доб'юсь, я це хочу, щоб не сталося. І вам це буде давати енергію. Коли є сумніви, оці сумніви забирають багато енергії. Вони не дають от тої цілісності вас, зібраності такої, щоб подолати якусь ціль. Ну, не дають просто. Сумніви забирають енергію. І рішучість дає енергію. От уявіть, у вас вдома пропала гаряча вода. На вулиці зима, у вас є діти, діти можуть захворіти, якщо холодною водою митися, і самому неприємно, і вам треба зробити гарячу воду. Ну, що б не сталося, ну, треба, так? Ну, як, ви ж не будете миритися, що у вас там немає гарячої води. Ви це зробите, ви будете дзвонити якомусь механіку, там вирішувати, чи йти в комунальну службу, зробіть мені ту воду, і ви там потратите декілька днів, щоб добитися того. І у вас вона буде. Рано чи пізно, так? <laughs> Ну, чи якийсь інший життєвий приклад візьміть. Коли ви розумієте, що вас обставини так заганяють, що вам вже немає куди вертітися, вам треба чітко це зробити. І ось ви кажете чітко, я це зроблю. І вам це легко вдається. Тому що є така от рішучість, мозок направляє свою енергію в ту точку, і там відбувається от вогонь. Це наче концентрація така. Тобто у вас є лупа, збільшувальне скло, ви збираєте всі проміння в одну точку і от чітко туди б'єте, в ціль попадаєте. І рішучість – це є оця от така от лупа, яка збирає всю енергію і направляє на вашу ціль. Щоб досягнути успіху в будь-якій сфері вашого життя, прийміть чітку рішучість, що я це зроблю. В моєму житті в один момент я був на ретриті, Я ще всім рекомендую поїхати на ретрит. Це таке, якби, декілька днів ми виїжджаємо десь за місто, далеко. Так? У нас є посилена програма медитації, ми займаємося йогою, ми слухаємо лекції, ми спілкуємося в колі, ми співаємо кіртан, ми проводимо час в духовній компанії, яка тебе возвишає. Такий от інтенсив декілька днів. І на одному з таких ретритів прийняв рішення, що я хочу стати на духовний шлях. Я хочу щось серйозніше, не просто от так, чуть-чуть, так? А хочу дійсно серйозно, тому що це важливо. Я поставив духовну практику в моєму житті на перше місце. І я прийняв рішення, я після того відмовився від м'яса, від різних шкідливих звичок. Я став кожен день медитувати, став кожен день ранковий комплекс асан в мене був. От я просинався, я робив асани, медитував, я став вегетаріанцем, я читав духовні книги, тому що я зрозумів, що це важливо, і я мушу цього досягнути. І через півроку в мене життя абсолютно кардинально помінялося. Абсолютно. Я був людиною до і після, наче не впізнати. І я зараз от роблю те, що я роблю, зараз в цій формі, це результат цього рішення, яке в мене був тоді. Отого рішення, яке я прийняв вже 3,5 роки тому, це рішення було. І воно мене привело в цю точку, де я зараз є, і я щасливий в тому, що я там, де мені треба. І це рішення може стосуватися не тільки там духовного життя. Любої сфери, якщо у вас є чітка рішучість, ви досягаєте успіху. Що ж, бажаю вам поставити таку чітку рішучість і ціль в духовному плані. Я стану вегетаріанцем, я буду робити асани, я буду читати літературу духовну. Так, я буду медитувати мінімум двічі на день. Спочатку, може, 5 хвилин, потім по 10 хвилин, потім по 30. Зараз ми вчимося на монахів в центрі, і ми медитуємо близько там 3,5-4 годин в день. У нас є 4 медитації в день, ми приблизно так 4 години в день медитуємо. От. Але все починається з малого. Може, 4 години вам і не треба. Так, коли у вас є робота, у вас є різні обов'язки, достатньо 2 рази в день. Але щиро робити вашу духовну практику. І оце от твердий намір щось зробити, він ляже в основу і поміняє ваше життя кардинально. Що ж, робіть медитацію, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання. Так, будемо разом, тому що тільки разом можна дійсно досягнути чогось важливого. Оточуйте себе правильними людьми, які з вами в одну сторону. І рухаємось разом. Намаскар.